Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня. І сьогодні у нас буде таке відео про ліхтарики, тому що, ну, завжди це актуально, коли ви перебуваєте в сільській місцевості і коли в місті перебуваєте, то я вам зараз розповім то, що у мене є у наявності, покажу і розкажу про кожний ліхтарик, а ви вже будете думати, яке рішення краще для вас підходить, тому що, розумієте, немає одного такого універсального ліхтарика, який би всім сподобався і, е, до речі, підійшов для виконання е, якихось певних ваших задач, тому що е, вам треба знати, для яких функцій ви будете використовувати е, от такий ліхтарик, ну, тому що а, для одних задач буде зручніший там менший ліхтарик, для інших задач буде більший ліхтарик <clears throat> актуальний. Ну і є у мене от такий приборчик, люксметр, от, за допомогою якого можна буде подивитися і проаналізувати оці ліхтарики, які є у наявності. Всім приємного перегляду. Тоді починаємо, давайте з самих простеньких ліхтариків. От, ну, по-перше, ось є е, такий ліхтарик. От, е, це є NeoTools. От, і ліхтарик це налобний, тобто він надівається на голову. І коли ви ходите, ви світите туди, куди вам треба. Ну і отут є відсік для батарейок. Тут три пальчикові батарейки А А А, маленькі. От. Ну, відповідно, вірою і правдою він відслужив цей ліхтарик. Єдине, що е, в мене тут кнопка випала, треба буде туди поставити кусочок резинки чи кусочок пластмаски. Зараз я його вімкну. От. Ну, бачите, вже працює. Ну і якщо ми направимо там, наприклад, з відстані там сантиметрів тридцять, от, то дає він приблизно сто сімдесят, так у нас зараз є, і десь триста чотириста. Тобто е, А, перепрошую, він умножить на десять пише, да? Тобто чотири тисячі люксів, ну, відстань дуже маленька. Ну, це для того, щоб ви орієнтувалися. Ну, наступний ліхтарик. Це також досить непогане рішення от такого от типу. Ви бачите, тут і лінзочка вже регулюється, тож, тобто можна робити ширше або вужче пятно. От, тобто вмикається він отакою от штукою. Ну, і бачите, можна зробити або дуже далеко світити, але вузьким промінням, і можна світити широким промінням, коли вам необхідно. Ну, давайте на середнє значення десь підставимо. І що ми бачимо тут? Ну, це вже в декілька разів він більше, тому що тут концентрація променю йде. Його переваги і одночасно його недоліки полягають у тому, що е, тут є ю ес бі-зарядка. Да? От, це ю ес бі-зарядка ще е, попереднього е, розміру. Да? Це не Type-C, от, тому що фонарику вже також багато років. От, і акумулятор, ну, по-перше, що він виснажується досить швидко. Ну, по-друге, довго заряджається. Тобто ліхтарик на батарейках, от той, що попередній, він також має свої переваги. Ну і тут три режими, тобто один режим це світить максимально, світить на половину ємності. От, фонарик не мигає, це просто розвертка так іде. От. Ну і це мигаючий режим, це для того, щоб подавати там сигнали, коли ви хочете, щоб вас було помітно. Чудове рішення, пластмасочка така бюджетна, ну тут, в принципі, нормально ці частини виконані. От я користуюся в побуті, досить цікава така штука. Ну і давайте тоді далі вже перейдемо до чогось більш такого крупногабаритного. Оце є е, таке рішення. От, вартість його зараз становить, можете на промі подивитися. Отакий от ліхтарик, він приблизно там в районі щось шістсот гривень десь коштує. От, е, дві кнопки керується. Тут уже йде зарядка Type-C. От, зараз спробую відкрити, так, щоб ви побачили.
От. Тут можна підзаряджати від нього якісь інші прилади і Type-C кабельочок на зарядку ви його поставили, він вже у вас заряджається. От, значить, дві кнопки для керування під ліву руку, тобто, щоб світити лівою рукою. З однієї частини у нас є прожектор, бачите, який там маленький світодіодик. Він у нас буде світити от, отако певним цим е, пятном. Да? Пятно не регулюється. Ну, якщо ми наведемо на люксометр, от зараз, щоб потрапило. От. Ну, тут уже умножить на тисячу, то есть триста умножить на тисячу люксів, це з відстані тридцять сантиметрів. От, значить, тут також режим прожектора менше, режим прожектора мигає, от, вимкнено, і режим пятна. От, тобто, бачите, на стіну я його так от ставлю і е, світить він досить потужно в режимі прожектора. Заявлено шістсот метрів, але бачите, що шістсот метрів, ну, навряд чи він буде давати таку довжину. От. А так, в принципі, метрів двісті-триста він впевнено видає. Значить, його функція, коли ви там бачите, хтось ходить по городу, вам треба піти і подивитись, що там таке, ви виходите от, з тим ліхтариком, от, світите туди, що там бігає, чи собака, чи що. От. Ну і е, такий потужний е, промінь світла, що там вже якби е, людина чи тварина вже нічого не бачить, тож сліпить дуже сильно. От. Е, досить така міцна пластмасочка. От, я його не розбирав, що там всередині він не ламався. Зручна ручка, він легенький, от, ну, приблизно десь грамів сто сто п'ятдесят. От. І з іншого боку у нього така от матриця, і ми можемо зробити отаку от два режими, більший і менший. От, режим ще більше і режим е, сигналізації. От, це, ну, наприклад, коли вам треба там подати якийсь режим, ну, е, на транспорт його встановлювати не можна, тому що він співпадає з спеціальними сигналами е, спецслужб е, поліції. От, тому е, якби, треба грамотно використовувати цей сигнал. Ну, з іншого боку, коли ви зупинилися, у вас в машині такі ліхтарики, щоб поставити позаду автомобіля, коли е, ніч і е, вас не видно, то, в принципі, рішення нормальне, можна там білу мигалку включити. От, тобто, мені він дуже подобається, він такий дуже зручний, е, можна хапати, от, ну і легенький. Головне, що добре світить. Да? Тобто в режимі, от, наприклад, цього прожектора, як він там самий більший, він показує тут уже, получається, тисячу двісті десь умножить на десять люксів. От оце з невеликої відстані він таке видає. От, тобто можна і обидва зразу вмикати там, на одну сторону, на іншу сторону. Ну, так ви тільки розряджаєте акумулятор швидше. Ну, в принципі, нормальне рішення. Плюс отут ви можете ставити його на штатив. І він може світити там в режимі прожектора чи в режимі освітлення. Ну, така чудова іграшка. Значить, він коштує, я ж кажу, зовсім по його характеристикам і по його надійності він свої гроші відпрацьовує чудово. Це не ліхтарик там за тисячі доларів. От, тобто, як то є там спеціальні прожектори до трьох кілометрів. Це вже спецапаратура, тому є е, такі рішення. Ну і ще один у нас із тієї серії Vimpex. Вони є там дуже різних серій. От, ціна приблизно п'ятсот гривень. Міцний корпус, от що мені подобається, да? Це гарна ручка, він такий важкенький, вже грам до двохсот буде. От. Ну і що ми тут маємо? Ви бачите, десь сантиметрів десять вже у нас є оця е, значить, частина е, самого відбивача. От. Досить якісне там покриття відбиває. От. Ну і якщо ми його вмикаємо, тут переключатель є вперед-назад. От, включили вперед, тут якби дві яркості, одна більша, одна менша. Ну, на великий, зараз ввімкну приборчик, по таймеру вимикається. От, ну, і з відстані десь тридцять сантиметрів, двісті сорок умножить на сто люксів він видає. От, тобто це досить багато. Ну, от в такому режимі ви бачите пятно, яке тут з'являється. От, тобто досить таки потужне, можна вже висвітлюватися, вже коли ви там на рибалку їдете, або е, знову ж таки хтось лазить по городі, вам треба <clears throat> вийти і крикнути потужно, хто там ходить. От, і фонариком туди світите. От, ну, вже якби е, трохи дезорієнтація йде в просторі. От, людям в очі таким світить, звичайно, не можна, треба бути гуманним до людей, які лазять у вас по городу. От, а для того, щоб ви в режимі кемпінгу, якщо вам там щось треба підсвітити таке, то оцей вимикач рухається в іншу сторону. І отут є отака підсвіточка, дає вона не дуже, дуже багато. двісті п'ятдесят шість умножить на десять, от, ну, мінус сто люксів, сто сімдесят люксів денного освітлення. От, звичайно, можна зробити ще <clears throat> такий тест, як вони світять вночі. Це може окреме відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. От я вийду ввечері, познімаю. От. Подобається мені ця техніка, надійна. От, тут пластмасовий корпус, пластмасова ця частина, от там світодіод, звичайне пластмасове скельце тут. От. І чому він мені подобається? Тому що отут відкривається кришечка, і отут от кабельок з вилкою, да, ви виймаєте, ставите на зарядку двісті двадцять. От, ну, актуально його підзаряджати. От така цікава, в общем, ліхтарик. От. В принципі, тут навіть одною рукою можна спробувати застебнути.
От, е, получилось у мене. От такий чудовий ліхтарик. Е, ну, сказати по дальності роботи прожектора, який е, ліхтарик краще, чи цей, чи цей. Ну, вони знову ж таки однакові, якби по характеристикам. Я так думаю, що там навіть діоди однакові приблизно стоять по потужності. Питання в тому, що фокусировка, який вам треба промінь, ширший, вущий, там, щоб яке там пятно було засвічення і так далі. Ну, це окрема наука, якби. На такому побутовому рівні, оце, в принципі, е, мій улюблений е, оцей фонарик, люблю також оцей. Е, як він там, у нього є, до речі, два, дві назви. Е, от, ну, це конкретно в Вінтокс назва його. От. Ну і переходимо до більш таких дорожчих варіантів. Ви бачите, оцей ліхтарик, це вже більш така професійна штука для спортсменів. Називається він Convex ві вісім. О, перепрошую, це вісім. От, от така, от такий у нього там відбивач. І що цікаво, що цей фонарик я зібрав самостійно. Я купив окремо корпус, окремо акумулятор, окремо світлодіод і окремо плату управління, там всередині неї підпаювати, то там і проводки такі коротенькі, маленькі і, і, і так далі. Досить така цікава штука, плюс я замовляв світлодіод жовтого свічення. Да? От тут у нього багато функцій, коли ви вмикаєте, то вмикається світло, а коли трошки притискаєте, переключається функція. Там його можна програмувати, там ціла така штука. Ну, в принципі, зараз десь він готовий в зборі коштує тисячу сто гривень, може тисячу двісті, я сьогодні на промі дивився. Шукайте на промі, так він називається. Конвой це вісім. Дальнобой. В принципі, він навіть може десь і виграє відносно цих фонариків. Металевий корпус. От. Ну і якщо ми подивимося, да, то при такому значенні, що у нас там він видає, сімсот п'ятдесят умножить на десять. От, тобто, цікава така штука. Ні в коєму разі не світіть в очі нікому, ні собі, ні, ні тваринам, ні людям отакими прожекторами, тому що можна випалити сітчатку, і це все приводить там до Або тимчасової втрати зору, або погіршення зору, тому будьте дуже обережні. Ну, для кого цей фонарик? Ну, це для рибалок, в машину покласти, от коли ви там е, виходите в цей. Тобто він, по-перше, важкуватий у нього, теж десь грам сто сімдесят двісті є. Ну, по-друге, це вже спеціалізована техніка, вона більш дорожча. От, паяв я його, звісно, довго. Там треба було не перегріти ту плату, і діоди, і, і так далі. Тобто по компонентам його збирати немає ніякого резону. Чому? А тому, що дорожче виходить. Купили корпус, купили плату керування. Я ще такий замовив жовтий діод спеціально, щоб е, якби противотуманка така була. От, ну, і готовий з магазина, з гарантією, він вам буде дешевше стоїть. Не треба заморочуватись. Просто в мене був такий спорт. Я раніше займався електронікою. Ну, в принципі, ліхтарик я зібрав, ну, зрозуміло, що він є дорожчий, а головне — це час. От, ну, десь приблизно за розміром, щоб ви орієнтувалися, це десь сто п'ятдесят, мабуть, да. От, є отаке рішення. Е, наступне рішення, що я вам хотів показати, от, значить, це є отака лампочка. Лампочка дуже цікава штука. От, тут, значить, у нас ю ес бі зарядочка, також вона попереднього типу. От, і одна кніпочка, гачечок. І отака штука. Це світодіодка з акумулятором. От. Неї не треба закручувати в патрон. Гачечок ви неї привішуєте там, де вам зручно. От. Ну і також є декілька режимів. От якщо ми зараз подивимося, то це сто вісімдесят, ну, от було сто вісімдесят якось. Чому так? А десь відбивається, ну, врахуйте, сто двадцять дев'ять умножить на десять. Це тисяча двісті люксів приблизно з такої відстані. Ну, якщо там ближче, далі, то буде мінятися. Ну, отак навіть більше якось. А, скинулось на десять, тобто сімсот люксів, в залежності від відстані, звичайно. От. Ну, таке світло воно не сліпить для будинку, для кімнати, уроки робити. Також в неї вартість, там щось я брав зразу п'ять штук в комплекті, вийшло дешевше, три режими, тут він блимає. От, досить довго світить, він там приблизно години чотири видавав у мене. От, ну, це ж акумулятор треба дозаряджати, від павербанка можна його включати. От, оце такі рішення, які, в принципі, мене задовільняють у побуті. Це не для якогось там використання, типу, як їздять там, наприклад, електрики чи газовщики, що їм треба професійне освітлення. От. Ну і вони в рамках такого бюджету, що вам не треба купляти ліхтарика там за дві тисячі гривень, за п'ять, за є і дорожче, і дорожче. От, розумієте. Тому е, от такі от речі, вони е, досить виручають от, е, в наших сучасних реаліях. От, і, в принципі, е, нормально себе виправдали за декілька років експлуатації. От, я їм задоволений. Друзі, ну і ще таке рішення, це, мабуть, скоріше є іграшка, ніж робочий ліхтарик. От, називається він кемпінг. От, в принципі, на вулиці, коли ви літом відпочиваєте ввечері, можна його за столом поставити, ну, можна в хаті також їм користуватися. От. Тут все просто, якби декілька світлодіодів там всередині. От, тут такий рефлектор, от, відбиває. Ну, бачите, можна його вімкнути, от, і є певне світло. От, я не знаю, що він тут зараз нам покаже. Ну, порядка десь двісті люксів він отако добавляє нам. От, в принципі, є, є отакі рішення. Але цікавинка в чому полягає, що, по-перше, є ручечка, можна його так і підвішувати і на цю частинку, значить, він е, можна його брати за руку і ходити з ним. От. Ну і головна його відмінність, то що є така ручка, да? І якщо ми візьмемо і за ручку так покрутимо, то ми заряджаємо акумулятор. От.
Ну, скоріше іграшка, ніж практичне рішення, але якщо ви висадили е, цю лампочку, висадили повністю свій фонарик, висадили оцей ліхтарик квадратний, да? Висадили оцей ліхтарик налобний, да? От такий тут. Скінчились у вас всі-всі батарейки, а вам треба світло, ну, то можна ручку там десь хвилин п'ятнадцять покрутити, і хвилин п'ятнадцять він буде світити. От, як іграшка, в принципі, отаке рішення існує. От, ну, ви розумієте, да, що для кожної задачі у нас є відповідний ліхтарик. Там в мене ще в гаражі є така лампочка, що світить, як в майстерні, коли машину ремонтувати, на дванадцять вольт. Я брав е, такі стандартні лампочки світодіодки, вони є дванадцять двадцять чотири вольта. Коштують вони, звичайно, дорожче, ніж звичайна двісті двадцять лампочка. От, але, в принципі, також рішення, стандартний патрон Е двадцять сім, він закручується. От, і таким чином можна вирішувати ці задачі. Тобто, бачите, для того, щоб визначитися, о, це поганий фонарик, а це хороший фонарик. Або у мене там є якийсь там, скажімо, не конвой, а К сімдесят п'ять, да, який там коштує вже тисячу доларів. От. Ну, значить, у вас такі задачі, що вам треба світити. Для побуту от, можете обирати собі якусь комбінацію. Тут лампочка мені дуже подобається. Ну, на лоб також надівати, коли там щось таке ввечері можна робити. Ну і оці два наших. Я навіть не знаю, який мені більш подобається. От, коли я беру квадратний, коли я беру оцей більший е, фонарик, от, можна вже і посвітити. Ну, за розмірами ви розумієте, що тут досить такий невеликий, це сто п'ятдесят. От діаметр лампочки тут у нас десь вісімдесят. От, ну і це самий великий ліхтарик у нас тут і двісті двадцять. От. Хоча, навірно, оцей самий важкий. Якщо критично, що їх треба носити, то отаким от макаром можна це все вирішувати. Ну і надійний, і завжди те, що під рукою, це ліхтарик у вашому телефоні. Ніхто його не відміняв. От. Навіть є така функція в певних телефонах, що можна так струснути телефон, і він вмикається. Тоді струснув ще раз, і він знову вмикається, вимикається. Тобто туди і сюди. От.
Так що дивіться, зараз є досить такі цікаві рішення. От, вони не коштують всіх грошей світу. От, тобто бюджетно можна вирішити вашу задачу по автономному освітленню. Ну і резервному освітленню на випадок того, коли у вас немає світла. От. Ну, а всім бажаю мирного неба, щоб у вас все було добре, бажаю здоров'я. До зустрічі в наступних випусках. Задавайте, будь ласка, питання, буду відповідати на коментарі. Всім до побачення, міцного здоров'я, пока-пока.